Завершиться чемпіонат. Ваша команда серйозно спрогресувала. Два класні матчі на останок сезону. Ось ваші враження від чемпіонату в цілому.
Чемпіонат до війни, чемпіонат після війни – це різні речі. Зараз після війни зібрались, не дивлячись на ситуацію в державі, підсилились. Будемо далі підсилюватися. Скидка дуже потужна команда. Сама грає, дає іншим грати. То це по сьогоднішній грі. Що говорить по чемпіонату? Ну, клас пішов вверх. Інші команди зникли. Будемо сподіватися, що новий чемпіонат буде цікавий. Я перед командою ставлю найвищі задачі. Що для цього потрібно, будемо спостерігати. Є час до Нового року. Якщо не буде команда прогресувати, будемо приймати кардинальні міри. Но я ставлю найвищі задачі. А в цілому організація чемпіонату, ну, зараз граємо спокійно, без скандалів, як це було <laughs> раніше. От. Взяли молодь, 19-20 років хлопців, і будемо доукомплектовуватися. Якщо команда не заграє, будемо доукомплектовуватися рівно стільки, скільки потрібно. Ну, дасть Бог, зараз загадувати цій державі нічого не можна. Я впевнений, що ми підемо вперед, переможемо, я про ЗСУ і в цілому державу. Ну, а футбол, я вірю, що і вливання серйозні в державу будуть, і футбол буде також дуже сильно прогресувати. Прийде небагато часу, я точно знаю, все стане на свої місця. А моя команда просто зобов'язана йти вперед. Так не буде, що мені одного очка не взяли. Це зовсім інший колектив.
Ви побачили ось розвиток вашої команди, тому що, пригадуємо, ваш клуб — це був команда друзів. Зараз це команда, котра майже забирає бали у Інтера. Ця команда готова боротися з найсильнішими клубами столиці. І, в принципі, хотілося, щоб ви продовжили в тому ж дусі.
Я не буду дивитися на назви Інтер, Скайап. Якщо люди не будуть дотягувати до поставленого рівня, людей в команді не буде. Ще раз кажу, є часу небагато у людей, щоб проявитися. Не можна з плеча рубати. Частину ми вже людей відпочивають, готуються, може щось там доводить будуть, може щось не доводить. Команда має йти вперед. Перед командою стоять найвищі задачі.
Ми вам дякуємо.
І я вам дякую.